Як ви ймовірно знаєте, катаракта – звичайний життєвий процес. Але чи знаєте ви, що в Україні щороку здійснюють майже 90 тисяч операцій з видалення катаракти? Давайте дізнаємося деяку корисну інформацію щодо операції з видалення катаракти. Наразі операція з видалення катаракти – один з найпоширеніших методів лікування катаракти в Україні. Власне, операція зазвичай триває недовго, після чого пацієнти перебувають під наглядом у хірургічному центрі. Уявіть собі процес заміни скла, вкритого памороззю. Якщо ви не можете відчистити тьмяність, то бачити щось через таке скло стає складно. Те саме стосується кришталика в оці, що потьмянів внаслідок катаракти. Під час операції з видалення катаракти хірург видаляє тьмяний кришталик, замінює його так само, як ви замінили б віконне скло. Через нове віконне скло ви знову можете чітко бачити. Після операції з видалення катаракти ваш зір стає чіткішим та яскравішим. А також є можливість під час операції з заміни природнього кришталика на штучний позбутися і інших проблем із зором, а саме астигматизму та пресбіопії. Такі типи штучних кришталиків можуть навіть зменшити вашу потребу в окулярах. Після хірургічного втручання більшість людей відновлюється упродовж 1-2 днів, але обов'язково дізнайтеся у свого лікаря, чим саме безпечно займатися після операції та які ризики можуть бути. Дізнайтеся про варіанти заміни кришталика, які будуть доречними саме для вас, а також про те, як подолати тьмяність, спричинену катарактою. Обговоріть з вашим лікарем переваги та ризики операції з видалення катаракти, щоб визначити найбільш оптимальний варіант проведення цієї процедури та обрати штучний кришталик, який найкраще підійде саме вам.